Росія буде мстити за удари по військових аеродромах. Що чекає на Україну? Водночас українська влада заявила, що операція зі знищення стратегічної авіації ворога може повторитися. Чи вдасться зупинити обстріли мирних українських міст? Був опублікований повний текст меморандуму Росії. Що вимагає Кремль задля закінчення війни і чи піде Україна на ці умови? Найважливіші і найоперативніші новини з ексклюзивними подробицями. Ви дивитесь новинний випуск Prime Time. Оперативно про події в Україні та світі. Дякуємо, що дивитесь нас. Не забувайте ставити вподобайки, писати коментарі і підписуватись на канал. Все це дуже важливо. А ми поїхали. Росія помститься Україні за удар по військових аеродромах. В США вважають, що Росія завдасть серйозного удару по Україні у відповідь на українську операцію «Павутина», під час якої було здійснено атаку на 4 військові аеродроми РФ та знищено і пошкоджено десятки літаків стратегічної авіації, пише американська газета The New York Times. Американські та європейські представники спецслужб поки що кажуть, що оцінка наслідків атаки ще не остаточна, але за їхніми оцінками могло бути знищено або серйозно пошкоджено до 20 російських стратегічних літаків, що все одно завдало серйозного удару по можливостях Росії на великій дальності. Американські чиновники заявили, що Україна не повідомила адміністрацію Трампа заздалегідь про те, що сили Служби безпеки України планували атаку, метою якої було кілька авіабаз у Росії. Водночас, під час операції міністра оборони США Піта Гегсета регулярно інформували про її перебіг. США кажуть, що очікують, що Росія завдасть значної відповіді по Україні за ці удари. Розвідка США поки що не визначила, якою вона буде. Але чиновники вважають, що Москва може відновити удари безпілотників по цивільних цілях, вразити енергомережу або запустити нові хвилі балістичних ракет середньої дальності. Спецоперація Служби безпеки України під кодовою назвою «Павутина» була необхідною для покращення безпекової ситуації на тлі постійних російських атак на цивільну інфраструктуру та населення. Це може повторитися, заявив прем'єр-міністр України Дмитро Шмигаль в інтерв'ю «Франс 24». За словами очільника уряду, для України це була дуже цілеспрямована військова операція, особливо на тлі переговорів, які не приносять прогресу. Ми вже 2 місяці пропонуємо повне припинення вогню, а росіяни все ще не погоджуються. Вони продовжують атакувати Україну щоночі, щодня.
Відбуваються постійні ракетні та безпілотні атаки на цивільну інфраструктуру. Тож у нас немає вибору. Ми повинні знищити їхній військовий потенціал і не дати їм можливості це робити, зазначив Шмигаль. Павутина доводить, що інновації та нові технології відіграють вирішальну роль у цій війні, додав прем'єр. Шмигаль наголошує, що технології змінюють поле бою. Ба більше, він заявив, що Україна має багато інших ідей для покращення цієї можливості. Це не просто епізод, це може повторитися. Ми продовжуємо наполегливо працювати. Ви вже можете бачити результати в Чорному морі, і ми звільняємо наш повітряний простір від російських бомбардувальників. Російська Федерація у своїй версії меморандуму про мир висунула Україні ультимативні вимоги, серед яких відмова від територій, навіть тих, які не були окуповані російською армією. Так, документ, який російська сторона передала українській делегації у Стамбулі, включає три розділи з двома варіантами умов припинення вогню та 31 пункт. Перший варіант – припинення вогню, повне виведення ЗСУ з Росії, а також з усієї території Донецької, Луганської, Херсонської та Запорізької областей. Це має бути здійснено за 30 днів припинення вогню. Другий варіант припинення вогню – заборона на передислокацію ЗСУ разом з забороною мобілізації в Україні, оголошенням демобілізації та скасуванням воєнного стану. Припинення постачання військової допомоги Україні від союзників та виключення присутності військових третіх країн на українській території. Україна в межах другого варіанту має пообіцяти не проводити диверсій проти Росії. Також передбачається створення спеціального центру для контролю за припиненням вогню і взаємна амністія політв'язнів та затриманих цивільних. Крім того, Україна має оголосити вибори президента та парламенту, які мають відбутися не пізніше, ніж через 100 днів після скасування воєнного стану. І останній пункт – підписання мирної угоди. Російські загарбники здійснили обстріл міста Суми з реактивної системи залпового вогню. Внаслідок атаки по центру постраждали цивільні. Серед них є загиблі і поранені. Як повідомляє Державна служба України з надзвичайних ситуацій, кількість загиблих в Сумах від російської атаки зросла до 3 осіб, поранених 16. В ДСНС уточнили, що в одному з районів міста снаряд влучив у дорожне покриття. Внаслідок вибуху зайнявся автомобіль. Пожежу оперативно ліквідували. Крім того, ще в одному мікрорайоні пошкоджений багатоквартирний будинок без масштабних руйнувань і загорання, а також 3 приватні будинки, складська будівля, гараж, 4 автівки та одна з будівель лікарні. Триває обстеження території.
На цьому все. Дякуємо, що дивитесь і підтримуєте. Не забувайте про вподобайки і коментарі під відео. І не забувайте підписуватись на канал. До нових зустрічей і гарних вам новин!